Всім привіт! З вами Ольга Володимирівна Толпіна, керівник гуртка «Чудо-ручки». На цьому занятті ми з вами будемо валяти кактус. Він буде приблизно ось такий. Для цього нам знадобиться бавовна, слівер та кольорова бавовна, дріт, стрічка для прикрашання та бумажний келих і трішечки картону. Для наповнювання нашого келиха нам знадобиться гіпс чи пластилін. Давайте почнемо. Відріжте шматок дроту приблизно ось такий та складіть його вчетверо. Тепер ми на дріт намотуємо нашу чорнову бавовну, наш слівер бавовняну. Приблизно ось так. Кінці дроту повинні стирчати. За допомогою цього дроту ми будемо кріпити кактус до горшика. Трішечки заваляємо нашу основу. Відриваємо шматочки зеленого та навалюємо зверху на основу. Міцно наш кактус не завалюємо, він повинен бути м'ягенький, і будемо його зараз прикрашати. Якщо ви звертали увагу, багато кактусів складаються з таких сегментів. І ми з вами зараз зробимо також на цьому кактусі. Для цього візьміть інший відтінок зеленого чи бавовну якогось темного кольору. Я взяла коричневу. Шматочок бавовни витягуємо ось в таку нитку. Прикладаємо її до кактусу таким чином.
Натягуємо трішечки і привалюємо і валяємо, намагаючись попасти голкою саме ось в цю нашу ниточку. У місці валяння утворюється, у місці валяння утворюється улоговина. І ось таких ниточок ми повинні приваляти три або чотири. І таким чином в нас вийде чи шість сегментів таких секцій, чи вісім. Другу ниточку я хочу зробити шість секцій, шість сегментів в кактусі. Я розтягую і ось таким чином прикладаю до кактуса і теж привалюю її. Ось так у нас повинна вийти. Тепер можна прикрасити кактус квіточкою та відростком. Щоб зробити ось такий пагон, ми скатуємо вовну у ось таку кульку та зразу же, не валяючи її, зразу привалюємо десь до бока нашого кактусу. І валяємо вже на кактусі. Ось такий пагон у нас вийшов. <clears throat> Давайте зробимо квіточку. Для квіточки беремо кольорову якогось яскравого кольору вовну та відриваємо від неї п'ять однакових шматочків. Це у нас будуть пелюсточки. Намагайтеся зробити шматочки однаковими. І валяємо з них ось такі плоскі пелюстки, але залишаємо шматочок, за який ми зможемо їх з'єднати.
Ось е, такі пелюсточки в мене вийшли. Давайте з них зберемо квіточку. Складаємо пелюстки одна до одну, трішечки їх сколюємо голочкою, щоб вони були в нас симетричні. Ось так. Кладемо шматочок, шматочок вовни другого кольору. Я сильно тут не валяю. Тепер ми переносимо нашу квіточку на кактус. І вже тут ретельно ми за один прийом і звалюємо наші пелюстки в квіточку і привалюємо дуже міцно до кактуса. Так і квіточка в нас зваляється, і дуже міцно приваляється до кактусу. Якщо ви бажаєте, щоб вона у вас була як бутончик, треба валяти тільки серединку. А якщо, щоб вона була ось така розкрита, то і кожну пелюсточку можна от, от таким чином трішечки приваляти до кактусу. Тоді у нас вийде ось така розкрита квітка. Наш кактус майже готовий. Кактус майже готовий. Давайте зробимо з келиха горшик. Нам знадобиться ось такий келих. Але а, якщо а, зразу використовувати його як горшик, він е, за високий. Тому ми обріжемо його. Я взяла ненужний келих, рівнесенько його обрізала, і тепер, прикладаючи до мого келиха, я можу карандашиком акуратно намалювати, де мені його підрізати.
Можна відрізати зайве чи тоненькими ножичками, чи ножиком для бумаги. Я спочатку відрізаю просто, отак, донце. І коли мені вже простіше різати, я можу відрізати рівнесенько по цій лінії, що я намалювала. Ось такого розміру буде наш кошик. І так в ньому ми зможемо посадити кактус. Але нам потрібно зробити донце. Це робиться дуже легко. Ми беремо термоклей і намощуємо ось цей бік келиха термоклеєм ретельно і прижимаємо його до картону. Коли наш келих, горшик застине, можна зайве відрізати. У нас вийшло донце. Якщо ви бачите, що залишились якісь дірочки, можна замостити їх ще трішечки термоклеєм.
Якщо ви бажаєте, кошик можна пофарбувати. Але мій кошик вже і так коричневого кольору, тому фарбувати я його не буду. Наш кошик готовий. Якщо ви бажаєте, ви можете пофарбувати його фарбою. Але мій кошик і так має коричневий колір, і я фарбувати його не буду. Я лише хочу прикрасити його бантиком та буду вже висаджувати в нього кактус. Щоб закріпити кактус у горшику, можна або залити у горшик гіпс, або покласти туди пластилин, який вам вже не потрібен, та воткнути кактус до горшика. Якщо у вас немає ні пластилину, ні гіпсу, можна скористатися наповнювачем. У мене це синтепух, і я зараз ось так обертаю вокруг синтепуха корінці з дроту кактусові, саджаю його в корш, горшик, запихую туди ще трішечки наповнювача, щоб він міцніше тримався. Ось таким чином. Вже кактус у нас стоїть на своєму місці у горшику. І щоб е, горшик був більш правдоподобний, я чорною вовною ось таким чином обкладую і прикриваю наповнювач білого кольору. Якщо ви будете робити так, як я, то і у вас внутрі горшика буде наповнювач м'якенький, то ви можете навіть трішечки вовну чорного кольору приваляти, щоб вона міцніше трималася у горшику. Ось таким чином. Якщо у вас у горшику гіпс або пластилін, то привалювати не потрібно. Наш кактус готовий. Всім дякую за увагу!